Доброго дня, пане Вячеслав. Ага, радий бачити вас.
Я вас також.
Пане Борисе, ви знов з клієнтом. О, оце у вас знахідка.
Ні, ось це краще. Зараз покажу.
А ну покажіть, будь ласка. Доброго дня, пане Сергій. У вас по праву можна назвати королем фарфору. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 27 липня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Серветниця. Німеччина 70 гривень, цукорниця 125, чайна пара горох 50 гривень, полонне, чайник, довбиш 50 гривень. А який його стан?
150.
А, 150. Ага. Який стан?
Новый, новый, новый.
В новому стані.
Там видно по носику.
А чайні пари є?
А?
Чайні пари 100 гривень.
100 гривен.
Чайні пари є?
Ні, нема, продала.
Статуетка ЛФЗ. Хлопчик-прикордонник. Ціна 800 гривень. Є пошкодження шиї. У мене особисто є така статуетка у моїй колекції. Досить цікава по своєму зображенню.
Що вам, хлопці, досталось?
Кращий блогер Почайної.
Добрий ранок.
Добрий ранок, пане Борис.
Все, я побежал, давайте я заскочу, а то тримати дорогу.
Ви на розносі, так? Кава, чай?
Так, чай, кава. Потім покушать, пане.
Молодець. Молодець. Подивіться, друзі, як пане Борис заробляє кошти. Трудиться з самого раночку.
На Почайні овочі, фрукти продають. Яблучка 50 гривень. Баклажан 35.
Взял с собой. Взял бы кошелек взял.
Наш коваль.
А вот это кузнец с похмелья.
Доброго дня.
Доброго дня.
Опа!
Кузнець не вживає.
О, пане Борисе, добрий день.
О, добрий ранок.
Радий бачити.
Радий бачити.
О, добрий ранок гарним добрим людям.
О.
Добрий ранок, пані
Добрый
Що там,
Марина.
ранок.
каву будете?
А що ви в руках тримаєте?
Каву будешь?
Каву? З вами буду.
Да.
Да.
Бачите, я вже зранку, вон уже все, вже працюю в пол.
Якщо з паном Борисом? Ви вже працюєте, так?
Если хочешь, то можно договориться.
Пані Марина розкладає предмети в пропозицію. З гарним настроєм, так?
Ну, конечно.
Ось, подивіться, як.
Вот, видишь, уже коцнула.
Угу.
Буду дешево тогда отдавать.
За скільки?
Да за 100 гривен ее одну. Это можно все поштучно же купить.
Так. Пане Борисе, ви знов з клієнтом. О, оце у вас знахідка.
Ні, ось це краще. Зараз покажу.
А ну покажіть, будь ласка. О, це ваша тема Олімпіада 80, так?
Да. Так, чисто Олімпіада 80.
Угу. Так. Скільки таких тарілочок у вас?
5.
5 тарілочок. Ага.
Але ж буду продавати.
Ага.
Зараз сформую ціну і буду продавати.
Ага.
Це теж буде на продажу.
Так. А на лижника сформували ціну?
Ще ні.
Ще ні, полонне. Вітаю вас, гарна знахідка.
Якщо що, буду мати на увазі.
Угу, добре, дякую.
Гарного дня перегляду.
Гарного дня, пока-пока.
Здоров'я.
Там, де пане Сергій, там багато антикваріату. Радий вас бачити.
На що ви мене палите?
Ну, маленька реклама для вас. Скільки такий кабанець?
Такий кабанець 2000. Коростень.
2000 гривень, Коростенський фарфоровий завод. До речі, вони є в різному розфарбуванні.
Угу. Він є коричневий, є такий
Так, є такий і в ручному розписі, але це такий більш простіший, але цікавий, так.
голубенький. Порося голубенький.
Угу. А такий танець?
Там 5, ну 3, за 3 я буду віддати.
3000 ЛКСФ, так? Настінна. 3000 гривень дуже.
Покажи.
Угу. Також ЛКСФ, так?
Да, це ЛКСФ, але то підписна.
Угу.
Маленька, але теж.
Ага, навіть так, да?
Да.
Авторська. Місто Львів.
Ярослав Шеремета.
Шеремет 2001. Скільки вона коштує?
К 7,5.
7,5 тисяч.
Може.
Ось.
Ну, пане Сергію, у вас тут антикваріату на мільйон доларів США.
І той же ж. Ви за це не казали, що
Так, дуже гарний штовчик, так. А скільки такі годиннички?
то і 3500.
2500 з позолотою, так? Угу.
5 грам позолоти.
Сколько вот это все можно забрать?
Та откуда я знаю? Я ж тебе говорил.
А така мишка?
Мишка така дві.
2000 гривень, кольорове скло.
Вообще не знаю, что за копия. Без просто головки нету. Симпатичная, но нет головки.
Я понял. Я понял.
Пане Сергію, не відволікаю. Гарного дня. Добрих продажів вам. Будьте здорові.
Ой, вибачаюсь.
До побачення.
Не паліть.
Кармен. Іспанський танець. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Різне розфарбування, зверніть увагу. І ціна 850 гривень. Доброго дня, пане Сергій.
Доброго дня.
У вас по праву можна назвати королем фарфору.
Не треба. Добре.
Радий бачити вас.
Навзаєм.
Дивлюся, гарні фарфорові вироби у вас в пропозиції.
Так.
Хто у нас автор, підкажіть, будь ласка.
Це автор Трегубов.
Тригубова, так?
Чайники мають рельєфний малюнок, так, об'ємне зображення, ручна робота, ручний розпис.
Рельєфне, об'ємне зображення. Угу, ручна робота. А ну, будь ласка, покажіть нам клеймо. Коростень.
Так, будь ласка.
Так. А скажіть, будь ласка, середній це доливний чи заварний? Є сіточка?
Середній це заварний, так, є сіточка і егоїстик.
Заварничок, ага. А егоїстик, ну, звичайно, що буде заварний, як зазвичай.
Так.
Так, у мене такого в колекції немає. Друзі, шукаю. Ось, будь ласка, у пана Сергія. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує набір?
Набір коштує 9 тисяч гривень.
9 тисяч гривень.
Приходьте,
Так.
підписникам скидки.
Підписникам знижка?
Так, 10% знижки підписникам каналу Порцеляновий посуд.
А ну розкажіть. 10%, якщо покажуть підписку, 10% знижки.
Так.
Ну, пане Сергій. Айда добрий чоловік. Все, гарного дня вам.
Навзаєм.
Друзі, на годиннику 10:00. Погода сьогодні похмура. Достатньо комфортно, не жарко. Тому, думаю, буде сьогодні дуже гарна прогулянка. В кінці відео продемонструю свої знахідки, тому, будь ласка, залишайтеся на каналі до кінця відео. Доброго дня! А скільки така іграшка? Підкажіть.
Полторы.
Газ СССР 1500 гривень.
Зараз покажу, який в мене в дитинстві був велосипед. Друзі, це справжній раритет. Саме на такому велосипеді. Це перший мій в житті був транспорт. До речі, він у мене до сих пір зберігся. Вже як антикваріат. Навіть мої хлопці на ньому не можуть їздити, тому що є ось тут уже пошкодження. Тому він такий в мене залишився як сувенір. Статуетки із серії «Щасливе дитинство». Дівчинка йде в перший клас. Букет квітів, портфелик. Баранівський фарфоровий завод. Зверніть увагу на лице. 2500 гривень коштує. Дещо інше лице, але статуетка автентична, один в один. Полонський фарфоровий завод художньої кераміки. Ручний розпис 2000 гривень. Якщо я не помиляюсь, називається Левко та Галя. Ручна робота. Київський експериментальний кераміко-художній завод. 3500 гривень. Полонний завод художньої кераміки. Доброго дня, пане Вячеслав. Ага, радий бачити вас.
Я вас також.
Скільки років, скільки зим. Як справи ваші?
Та так, потрошки.
Да, я дивлюся, у вас обновлення фарфорових виробів. Ось, наприклад, чайник. Це взагалі щось рідкісне-рідкісне, так? Полонне, так?
Це, мабуть, Коростень. Чи як ти вважаєш?
Ну, схоже на полонський виріб, але да, не буду стверджувати, друзі.
Полонський, да?
Підкажіть, будь ласка, в коментарях, хто знає. Пан В'ячеслав говорить, що це Коростень. Я думаю, що більше схоже на виріб Полонського фарфорового заводу. І скільки він?
1800.
1800. Дуже гарний. Кавничок, чайник.
Блін, да що ж це таке? Слухай, він щось так погано стоїть тут на столі.
500 гривень. Довбиш. Справа в тім, що він може бути нерівне донце в нього.
Ну да.
Як правило, в таких великих чайників велика проблема, щоб він рівно стояв. Бачите, яке в нього донце. Перше, сам по собі об'ємний, а донце менше, і йому устойчивість в нього втрачається.
Зараз щось підпадає.
А пташка така скільки коштує?
Пташка 900 гривень.
Угу. 900 гривень. А такий лебедь?
А лебідь 600.
600. Кобальт, подивіться, який гарнющий.
А що з парфумів у вас є цікавого?
Мініатюрки.
Мініатюрки, так? І скільки, наприклад, такі?
130.
100, 130, так? 130 гривень. О, бачите, як ви відповідально відноситеся, все підклали.
Ну а як же ж?
Все, гарного дня вам. Все, до побачення.
Дякую.
Друзі, подивіться, яка краса. Ручний розпис. Стан відмінний. Довбишевський фарфоровий завод. Просять за таку чашку 500 гривень. В наявності 4. Дуже гарні біжутерії. На будь-який смак і колір. А ще хочу вам показати блюдця від рідкісного чайного сервізу Полонського фарфорового заводу 50-ті роки. Яблуневий цвіт, ручний розпис. Ціна за одиницю 700 гривень. Наявності 2. А скільки салатник коштує коростень? Ні, цей. З осколом, так? Ага. Угу. Пошкодження, так? Угу. І скільки він? 500? 500 гривень. Ага, тарілочка ціла в ідеальному стані 750 гривень.
Здоров'я.
Там, де пане Сергій, там багато антикваріату. Вишиваночки в пропозиції. Ось така Почайна. Жива, активна. Одежу продають. Доброго дня.
Добрий день.
Яку ціну пупс ваш?
Прошу 200 гривень за хлопчика.
200 гривень. Ага. А дівчинка скільки?
50.
50. Навіть кукла Барбі в наявності, так?
Цукорниця. Петряківочка. Ручна робота. Городницький фарфоровий завод. Ціна 300 гривень. Чайник егоїст. Полонна. Скільки він? 250 гривень. Городниця. Ручний розпис. Подивіться, який красень. Скільки такий? 200. 200 гривень з чашкою. Чашка бонусом. Чайна пара 300, так? 300. Полонський фарфоровий завод. Пане Олександр ранкові повідомлення дружині пише. Пане Олександр, я впевнений, що ви пишете дружині. Я тебе кохаю, або гарного ранку, гарного дня. Я помиляюсь?
Та ні, просто переписуйся.
Добрий день. Ага, зрозумів. Ви сьогодні з гарним настроєм. До речі, ви... О, боксер.
Бої без правил.
Бої без правил, так. Що сьогодні новенького покажете? Так.
Сьогодні чашечка київська.
Це ви сьогодні знайшли, так?
Так, сьогодні.
О, гарні знахідки. Київський експериментальний кераміко-художній. О, з квіточкою. Скільки коштують?
100 гривень за чашку.
100 гривень за чашку. Дивлюся, парфуми в пропозиції у вас є.
Так, один 71 року.
71-го, так? Скільки коштують?
2000.
2000 гривень. Як називається?
Крістіна.
Крістіна. Угу. Ріга. Цікаві. Цікава пропозиція. А це що за парфуми?
Це болгарська роза.
Болгарська роза. Скільки вони?
250.
250.
І оце сьогоднішня знахідка. Да.
А ну покажіть, будь ласка. Це сьогодні ви знайшли, так?
Да.
Ага.
Але він не стандартний. Він на 30% менше від стандартного.
А чому? На 30% менше?
Да, тому я думаю, що таких мало в кого є.
Угу. Угу. А хто виробник?
Васильків 60-й рік.
Василь? А автор?
Можливо, Денисенко. Можливо.
Можливо, Денисенко. Угу. Скільки коштує?
Продано.
<laughs> Продане, зрозумів. <clears throat> Не встигли ми трошки з глядачами.
Да. Те, чого ні в кого немає, те швидко уходить.
Те бистро, вважаю, бистро продається, так? Пане Олександре, і два слова побажання, як завжди.
Ну, побажаю, щоб хмарки розійшлися і на нашу українську землю прийшов мир.
Так. Щиро дякую вам за гарні побажання. Все, найщиріші вітання. Всього доброго.
Дякую.
Ось, друзі, так приємно поспілкувалися з нашим другом паном Олександром. А ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, залишайтеся на каналі. Рідкісна чашка «Гігант», Київський експериментальний кераміко-художній завод. Тематична. Київ, 1976 рік. 400 гривень. Лялька. А скільки таке блюдце? 500 гривень. На годиннику 12 година. Друзі, хотів би звернути увагу, в Телеграмі є одноіменний телеграм-канал, називається «Український порцеляновий посуд». Під даним відео у першому коментарі зроблю закріплення посилання на телеграм-канал. Хто буде мати бажання придбати рідкісний український порцеляновий посуд або статуетки, будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Ну а ми, друзі, продовжуємо наші пошуки. Бажаю всім приємного перегляду.
Баранинка стара.
Баранівка 50-ті роки, 200 гривень за одиницю.
О, да, такое тяжелое. Таке.
Ну, это лучше, чем... Да, это твой номер?
Копілочка.
Там написано Вайбер.
Ну, на нем есть Viber, в этом смысле.
А скільки такі? Добрий день. Довбиш.
Такой наборчик.
Угу.
Там какая-то Изида или как он?
Довбиш.
А, это Довбыш. Это по 50 гривен.
Угу. По 50. Угу.
Это вот это вот такая маленькая, что тоже по 50 гривен.
А це воно що? Угу. Німеччина.
Вот это Изида какая-то.
А така
Сотка. 300. 300.
Полісся 100 гривень.
300.
Повертаюся з Почайної. Друзі, хочу продемонструвати свої знахідки. Перша знахідка – штоф, україночка, рідна кришка, виробник Світловодськ, Кремгес. Друга знахідка – рідкісний штоф. Подивіться, ручний розпис. Друзі, вперше такий зустрічаю. Також має рідну кришку. Козак. Виробник Полонне. Два штофи мають свого власника.
Продані через телеграм-канал, поїдуть в місто Львів. Далі чашка «Гігант». Користи, вірніше, Київський експериментальний кераміко-художній завод також має свого власника. Дві чайних пари з ручним розписом. Городницький фарфоровий завод в новому стані. Також продані через телеграм-канал, поїдуть в місто Харків. Чашка «Гігант», Київський експериментальний кераміко-художній завод. Друзі, це всі мої знахідки на сьогодні. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!